Всім привіт! Хочу знову зробити невеличке відео, що зараз квітує. Більше уваги приділити черевичкам. Декілька розквітло, але один уже й перецвів. Тому, щоб не чекати, що перецвітуть дані, вирішила їх засняти. Так, ось в центрі в мене ось такий біленький. Купувала в минулому році. Це його домашнє цвітіння. Квіточка об'ємна, велика. Має бути ще один бутошик. Ось тут він. Розетка також крупна, здорова. Я думаю, що, мабуть, іще з цієї має процвісти. Це минулорічна, яка вже відцвіла. Раз, два, три, чотири. Чотири нових розетки. З двох видав квітоноси, і ще дві в нього ростуть. Тому ще, думаю, буде дві квітки. Доглядаю я за ними так само майже, як і за фаленопсисами. Підживлюю тими ж самими добривами. Листочки час від часу протираю вологою серветочкою. Стоять вони в мене на північному підвіконні. А це у мене такий чудовий і незвичайний черевичок. Це подарунок від моєї подружки Віри Насадюк. Вірунь, привіт! Вона брала його в дуже маленькому розмірі. Якщо поглянути, то він так, він порівняно з попереднім менший набагато. Проте у нього дуже багато дрібних розеточок. От він видав квітоні з однієї, а тут ще у нас раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, десь п'ять, шість маленьких таких дрібненьких розеточок. Ну, ось уже підростає дана і ось ця, то я думаю, що ще, можливо, дві квіточки, два квітоносика має бути. Ось такий він.
Так. Це мій Пінокіо. Він недавно квітував. От, у мене в домашньому цвітінні це його вже, мабуть, буде четверта квіточка. Він, якщо поглянути на стебло, то бачимо, що квітує з кожного наступного проміжку ось такого. От. Він прийшов з квіточкою, поквітував, вона потім відвалилася, впала, потім розпустилась нова. Також, ну, я не знаю, мабуть, близько трьох тижнів, можливо, і навіть чотири тижні він квітує достатньо довго. Розеточка також невеличка в нього. Одна з якої квітує і одну нарощує, здається. Так, там молоденька. На бутошках в мене ось такий екземпляр. Це доросла рослинка, у мене вже вона років п'ять. Купувала з квіточкою. Ну, це називають американські бульдоги. Я його влітку пересадила, точніше перевалила в більший горщик. Добавила по бокам субстрату, коріння було дуже-дуже багато вже. Вони прям оплели горщик, що не можна було його звідти дістати. В минулому році він квітував на чотири квітоноси. З кожного, з кожного квітоноса він видає по дві квіточки, якось зараз дуже добре видно, бачите? В цьому році поки що бачу п'ять квітоносів, але дуже багато ще дрібніших розеточок, які також підростають і видають квітоноси. Квітує постійно, кожного року два рази. Проте є у мене також і ось такі башмачки, черевички, які ще жодного разу у мене не квітували, хоч ростуть у мене вже досить давно. Молоді розеточки добре нарощують, але квітів я не бачила. Навіть не знаю, не, не уявляю, які вони можуть бути, якого кольору. Можливо, в когось є якісь рекомендації, поради. Залюбки дослухаюсь. Ось такий у мене ще рябенький. Я брала також з квітоносиком його. В минулому році він квітував чудово. Але в цьому році видав дві розеточки і поки що вони ростуть. Ну, я думаю, що все-таки заквітують. Ось цей вже сходи, схожий, що там уже має скоро з'явитися стоп-листочок, як кажуть, і після цього вже має бути квіточка. Маю ось такий також дорослий, дуже великий екземпляр. Також жодного разу не квітував, коріння повний горщик. Листя я бачу, що відрізняється від попереднього, проте квітів не бачу. Рослинки, розеточки досить дорослі, але ще жодного разу не квітував. Так. Ну, я думаю, що буду ще все одно показувати свій букетик з черевичками, те, який на п'ять квітоносів. Тоді, можливо, ще дознімаю щось розквітне цікаве. Зараз можу показати, що у мене на поличках. Швиденько. Ось така рожева дівчинка. Ось така квіточка, це Олі Смірнової. Ось такі в мене розквітла з фласочки сюрприз. Це перша моя квіточка з фласочки, яка у мене розквітла. Дуже багато було і обмінювалися, дівчата присилали свої, я відправляла свої. Так, ось такий метелик. Ось новинка у мене з метеликів, такий зеленуватий. І ось така. Ну, я думаю, що вони трішки краще заквітують, пишніше я про них зроблю окреме, окреме відео. На сьогодні поки що все. Гарного дня, до побачення!